Напередодні у Міжнародному суді ООН у Гаазі завершився перший етап засідань у позові України проти Росії щодо резолюції про геноцид. Україна стверджує, що Росія, особисто Владимир Путін, використали хибні звинувачення в геноциді на Донбасі для виправдання незаконного вторгнення наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Україна каже, що Росія зловживала своїми правами і порушила зобов'язання щодо Міжнародної конвенції про запобігання геноциду. Більше про цю справу можемо поговорити з нашою колегою Марією Ляновською, яка стежить за нею. Марія, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Привіт, дякую.
А, Марія, можеш загалом описати нашим глядачам, чого стосується ця справа і чому саме зараз відбувається цей розгляд?
Так, ну ця справа відбувається вже досить тривалий час, цей розгляд цієї справи. Зокрема, з вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року почався, почались двотижневі попередні слухання по цій справі щодо позову України проти Росії. У позові Україна наполягає, що Росія маніпулює міжнародним правом, що вона хибно трактує, зокрема, Конвенцію про запобігання та покарання злочину геноциду, і, якщо грубо кажучи, то таким чином нівелює слова Путіна, що Росія вторглася до України для того, щоб захистити людей на Донбасі від так званого ймовірного геноциду, який чинить київський режим. Крім цього, Україна наполягає, щоб і просить суд визнати, що Україна не вчиняла жодного геноциду. Вона просить суд протрактувати поняття геноциду, визнати, що Україна геноциду не вчиняла. Ну і також важливо, що Україна не наполягає в цьому позові на тому, що геноцид чинить сама Росія. Так, Україна подала цей позов двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто, <clears throat> перепрошую, тобто буквально за два дні після початку повномасштабного вторгнення. Українська делегація писала частину цього позову в евакуаційному потязі, іншу частину цього позову писали міжнародні юристи, які допомагають українській стороні. І в березні суд прийняв цю справу до попереднього розгляду і також виніс попереднє рішення, яким зобов'язав Росію припинити військову агресію щодо України на час розгляду цієї справи. Кремль це рішення повністю проігнорував, і ще в <coughs> згодом до цього позову приєднались також інші тридцять дві країни. Вони приєднались не на боці Росії, не на боці України, але це є важливим сигналом політичної підтримки України, тому що ці, ці тридцять дві країни також просять суд взяти цю справу до розгляду, розтлумачити значення поняття геноцид. Ну і також це важливо, тому що ці тридцять дві країни, вони є учасницями цієї конвенції, і це може вплинути на рішення суду все-таки взяти цю справу до розгляду, тому що наразі відбувається попереднє засідання, суд має вирішити, чи він має юрисдикцію взагалі розглядати це, <clears throat> розглядати це питання, чи не розглядати.
Ну, і цього тижня, що відбулося? Цього тижня, останні два тижні сторони надавали свої аргументи, виступали. І в середу був останній день слухань, де українська сторона вже фінальні свої аргументи висловила. Я вчора спілкувалася з Оксаною Коваленко, це українська журналістка видання «Бабель». Вона покриває цю тему прямо з Міжнародного суду ООН у Гаазі. Вона стежила за цими слуханнями усі два тижні, і я пропоную послухати, що вона там побачила.
Особливо перший виступ був такий політичний, і там говорили і, звичайно, пропаганду, до, до якої ми звикли, і говорили і про нацистів, і про те, що був переворот в чотирнадцятому році, і ще багато-багато таких речей.
Танечка, щось встигнемо ще. Але
Наводили фотографії пам'ятників Бандері і Шухевичу, і якісь такі речі, ну там взагалі, взагалі не було жодних юридичних аргументів, а в перший виступ був цілком політичний, ні про що. Але от вони намагались саме пропаганду використовувати. А далі вони вже говорили, в них там є декілька різних позицій, вони говорили про те, що Україна занадто рано подала свій позов і не звернулися до них з, проха-, з, з, з пояс-, ну, точніше не так, що Україна не попередила їх, що вони порушують конвенцію, а потім вже після цього вона мала звернутися до суду, а цього не було. Вся ця історія з геноцидом і звинуваченнями України в геноциді з'явилася ще в чотирнадцятому році, і Росія там і заводила кримінальні справи, і заявляла весь час про це, і Україна це спростовувала, і на рівні і, там, і президента, і міністра оборони. І саме тому для, для Росії не може бути, не могло бути відкриттям, що ми не погодуємо, не погоджуємося з тим. Ще один аргумент, який вони говорять, це, це те, що вони, в принципі, не посилалися на статтю про, на, на конвенцію про геноцид, коли нападали на Україну, а, а вони посилалися на е, своє право на самооборону. Але тут теж це не дуже спрацьовує, тому що і Путін казав на своєму під час свого виступу, він казав про те, він казав про геноцид, і потім про це говорили неодноразово. І два тижні тому Медведєв казав, що їхнє С В О вони мають продовжувати, тому що Україна чинить геноцид, і він навіть посилався на цю конвенцію. Тому а, а, аргумент, що Путін казав про геноцид, але не посилався на геноцид, це якийсь дуже дивний аргумент.
Як можна спокійно слухати в суді виступи російської делегації?
Ну, тут, ну, спокійно не виходить, але що цікаво, особливо в перший день було багато журналістів з різних країн. І було цікаво спостерігати, коли от саме на цьому політичному виступі обурювались вони теж. Ну, тобто українці, зрозуміло, але вони теж обурювались, сміялися над якимись аргументами. Тобто зрозуміло, що, ну, принаймні журналісти всерйоз не сприймають це як аргумент.
Марія, якщо дуже коротко, то якого розвитку очікуємо далі?
Ухвалювати якісь рішення, це може тривати місяцями. Ми не очікуємо якогось швидкого рішення, це буде в найближчі місяці. І якщо суд вирішить таки розглядати справу, то це теж затягнеться на роки, сторони будуть подавати свої меморандуми, аргументи. Тобто це такий довготривалий процес.